Ого, а що? А от і поймався. Доброго дня! Вибачте, будь ласка, що у вас трапилось?
Де?
Тільки що?
Розмовляв з людиною. Що сталося?
Ви по зустрічній смузі проїхали. Ось на цій автівочці. Погано бачите чи що?
Ні, все добре.
А навіщо ви порушуєте?
Не заїхав в двір до себе, все ок.
А навіщо ви по через зустрічку заїжджали?
Не зустрічку, заїхав собі нормально. Покажіть, де я заїхав.
Нормально? Показати відео? Ідемте. Покажу.
Піду. Зараз запаркуюся, піду.
Давайте. Давайте. Дуже сумно, що погано бачить. Електричка. Ого, а що це? Шановні друзі, всім дякую за увагу. Виявився наш читач, до речі, дуже адекватний. Дякуємо йому, що без бійки та перестрілки. Дуже прохання велике не звертатися в органи зі скаргами на те, що я заважаю людям порушувати.